Безпечний простір для проведення слідчих дій працює у Хмельницькому. Отримав він назву «Зелена кімната». Передусім психологи працюють тут із дітьми та жінками, які зазнали домашнього насильства або ж насильства, пов'язаного із військовим конфліктом. Про особливості методики ми говоритимемо в черговому випуску програми «На часі» і представляємо наших гостей. Це Інна Глега, начальниця сектору комунікації Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області. Інно, вітаємо.
Вітаю вас.
Та Леся Стебло, голова громадської організації «Тепло рідних сердець», волонтерка. Пані Лесю, раді вас бачити.
Навзаєм вітаю.
Е, Інно, зелена або ж терапевтична кімната, фактично, як ви її називаєте, запрацювала у Хмельницькому від травня цього року. Чи вже були перші відвідувачі, з якими доводилося працювати у ній?
Так, були. На щастя, це не діти, які постраждали від насильства. Ми маємо розуміти, що ця кімната взагалі призначена для роботи з тими, хто потребує особливих умов, в тому числі це діти, які були очевидцями, свідками злочинів. І перше, для чого вона нам підійшла, це робота з дітками, які стали свідками Д Т П, в якому загинула дитина. Тобто це травматичний їх досвід і, відповідно, він вимагає особливих умов роботи. Ми, коли відкривали цю кімнату, ми акцентували на тому, що вона призначена для роботи з жінками і дітьми, які постраждали від насильства, в тому числі в умовах конфлікту. Але разом з тим ми зазначали, що будь-яка людина, яка буде потребувати особливих умов роботи, вона може скористатися. Ми відкриті абсолютно для всіх.
Це буде визначати, ну, слідчий, що дійсно в даному випадку потрібно пропрацювати саме тут, в цьому осередку, в цьому просторі з тією особою.
Це визначають навіть більше не слідчі, а психологи, тому що з людьми, які потерпіли від насильства або які стали очевидцями злочинів, особливо якщо це діти, то з ними працюють психологи, тому що це особлива методика і опитування, і допиту, щоб не травмувати людину повторно. Тому психологи визначають ситуацію, в якій потрібні особливі такі умови, в яких можна працювати.
А під час презентації «Зеленої кімнати», окрім засобів масової інформації, були присутні і правники, і, відповідно, слідчі, які також ту чи іншу справу будуть вести. І наскільки від них от був такий фідбек, наскільки вони вражені були тією атмосферою, і наскільки дійсно ця атмосфера, цей безпечний простір, він дозволяє розкритись.
Це була щира радість наших колег, тому що всі зацікавлені в появі цієї зеленої кімнати завдяки нашим партнерам з громадського сектору. Це перша така кімната відкрита на теренах області, потреба в них є давно. І всі, хто працює в правоохоронній сфері, вони знають, що зараз ми намагаємося побудувати процес таким чином, щоб він був менш травматичний для тих осіб, яких допитують. Ми розуміємо, що злочини, пов'язані з насильством, це особлива категорія злочинів, Яка і та, яка дуже травматична для психіки людини, і якраз мета цієї зеленої кімнати зробити так, щоб не було повторної травматизації. Це що означає? Що ця кімната дає нам можливість один єдиний раз, але якісно провести допит потерпілої особи, зафіксувати це на відео, і потім вже немає потреби її повторного допиту, наприклад, у суді. Таким чином, ми огороджуємо людину від повторного проживання травматичних подій. Представниця прокуратури, яка була у нас на відкритті, відзначила, що дуже важливо, що в цій кімнаті ми забезпечили саме дуже якісний відеозапис. Тобто вона переглядала відео і сказала, що це відео якраз є такої якості, яке може бути прийняте, в яко-, прийняте у суді для розгляду у суді і не дає можливість не викликати людину повторно до суду, тобто їй знову не доведеться на загал розповідати про те, що з нею сталося. Тому з боку правоохоронних органів, інших структур це таке було захоплення і щира радість, що ми зробили цей крок, над яким ми будемо працювати і далі.
Лесі, робота над проєктом стартувала минулого року, дві тисячі двадцять четвертого, і тоді це була не лише ідея, а вже реальні кроки. Якими були кроки у двадцять четвертому році?
Ну, перш за все, я хочу сказати, що дуже важливо мати партнерство, тому що е, ця е, ідея змогла втілитися тільки завдячуючи тому, що є е, наша така гарна співпраця з сектором безпеки і оборони в межах роботи нашої коаліції Хмельниччина тринадцять двадцять п'ять. Е, і скажу так, що це такий не перший успішний проєкт, який реалізовується для Хмельницької громади, але саме у співпраці з нашою Нацполіцією це такий перший і дуже суттєвий, важливий реалізований проєкт. Ми системно зустрічаємося з нашими колегами із громадського сектору, з жіночого нашого такого кола. У нас гарна співпраця з органами місцевого самоврядування, ну і, звичайно, що сектором безпеки і оборони. І оскільки ми вже працювали і з прикордонною академією, з Де Ес Ен Ес, виявили от таку в комунікації, виявили таку проблематику, що у нас не було простору, який працює за методикою «Зелена кімната». І, звичайно, нам це боліло, тому що в першу чергу це допомога постраждалим. І ця проблематика стала для нас такою наскрізно актуальною, важливою в реалізації і втілення саме в нашій громаді Хмельницькій. Звичайно, що спілкуючись з нашими колегами з Національної поліції, з представниками, представницями органів прокуратури, ми зрозуміли, що було би дуже добре, дуже було би класно, якби ми могли хоча б регіонально на, в межах не тільки нашої Хмельницької громади, але й, умовно кажучи, охопивши всі райони, які є, принаймні локально створити такі простори, тому що ми розуміємо, що Шепетівки не привезуть, тому що це занадто далеко і складно.
Ось, і ви почали з таких малих кроків. Була ідея, була, було партнерство. Ми з пані Інною дуже довго над цим думали. Тетяна Баєва, наша, яка натхненниця в цій справі була, наша керівниця коаліції Хмельниччина тринадцять двадцять п'ять, пролобіювала це, власне, перед Українським жіночим фондом. І, звичайно, що ми робили акцент, щоб це була така уніфікована, уніфікований простір, бо в першу чергу нас цікавить ті виклики, які ми маємо з війною, тобто питання сексуального насильства, пов'язане з конфліктом, яка насправді теж дуже є болючою проблематикою, яка для України, для України стала актуальною, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. І зараз, якщо навіть ми там аналізували статистику і дані, ми маємо там по Хмельницькій області нуль випадків зафіксованих до органів прокуратури, до Офісу Генерального прокурора випадків. Але це не означає, що, цього, що цієї проблематики немає. Але завдячуючи засобам масової інформації, завдячуючи тому, що вже колеги з Національної поліції мають цей інструментарій, ми будемо сподіватися, що цей простір стане можливістю отримати допомогу і підтримку, і зафіксувати ці військові злочини, тому що ту кількість людей, які ми прийняли в Хмельницькій області, це підтвердження того, що війна дуже сильно опекла наше суспільство. Ну і звичайно, що зародившись, після того, коли зародилася ідея, ми напрацювали, як ми це будемо реалізовувати. У нас також долучилися багато тих людей, які хотіли цей простір зробити максимально комфортний, тому що тут дуже важливо, щоб глядачі наші знали, і ті, хто мають можливість, можливо, будуть користатися в силу різних обставин. Простір складається з двох, з двох кімнат, двох зон.
Двох зон.
Одна кімната, вона максимально облаштована для того, щоб вона наближувала такі домашні, комфортні умови. В нас там навіть зонально ми розділили, де може психолог працювати з дітьми, так, і забезпечили там і іграшки, і меблі, відповідно, які були б комфортними. І також розділили зону, де, можливо, буде індивідуально працювати, будуть працювати фахівці саме з жінками, які є потерпілими від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. І інша зона, інша кімната, де облаштовано, наповнено простір спеціальним дороговартісним обладнанням, який, власне, фіксує для того, щоб слідчий, який може спостерігати за тим, що відбувається в іншому просторі, міг максимально зручно і доступно сказати через засоби зв'язку, яке запитання потрібно задати, уточнюючи, для того, щоб зафіксувати це протокольно і щоб той запис, який ведеться, мав можливість потім пройти експертизу і був оцією доказовою базою для того, щоб не викликати людину, яка потерпає від того чи іншого виду насильства, до суду і не травматизувати. Тобто ось цей людиноцентрицький підхід, мені направду дуже це імпонує як громадській діячці, тому що е, у співпраці з правоохоронними органами ми теж розвінчуємо багато стереотипів, які в тому числі і нав'язуються нам з боку ворога. У нас, власне, через такі, через такі дії, через реалізацію таких проєктів ми вкотре показуємо, що створивши такий простір в, в системі правоохоронних органів, ми показуємо, що максимально сьогодні хочеться створити ті умови, які будуть убезпечувати і захищати постраждалих людей.
Пані Інно, зважаючи на те, що такий простір, ну, фактично перший у Хмельницькому, я знаю, що до цього переймали досвід в колег, де вже такі простори запрацювали. Є регіони, я знаю, де кілька таких просторів. З ким співпрацювали в цьому плані, аби десь перейняти, можливо, досвід, поспілкуватися, врахувати щось, можливо, що не врахували колеги, або, навпаки, десь імплементувати вже в нас.
Спілкувалася практично з усіма областями, де такі простори діють. Їздили навіть мої колеги дивитися безпосередньо на Рівненщину, як це відбувається. Я хочу сказати, що ми дійсно врахували те, що було зроблено в них, і навіть на підставі аналізу зробленого внесли певні інновації в свою роботу, врахували десь якісь можливі незручності, які були вже в процесі роботи виявлені, і ліквідували, так би мовити, їх під час облаштування нашого простору, щоб це було максимально комфортно для всіх учасників процесу, і для слідчого, і для психолога, і для самої потерпілої особи. Я думаю, що далі вже на практиці ми будемо ще вдосконалюватися, тому що плануємо відкривати і в Шепетівці, і в Кам'янці-Подільському подібні простори, але у нас вже є, <laughs> але маємо вже базу, ми маємо на чому, ну, разом з тим і вчитися, навіть, тому що зараз, працюючи з тими методиками, ми також і вчимося, вчимося на власному досвіді, де щось вдосконалюємо, підлаштовуємо, але однозначно це такий революційний людиноорієнтований підхід в роботі поліції.
Маємо мрії. Маємо мрії. Угу.
Тому що от хотіла доповнити Лесю, коли вона казала, що нуль заяв по Хмельниччині. З досвіду роботи з, і спілкування з потерпілими загалом від сексуального насильства, я знаю, що багатьох з них від заяви до поліції, від звернення до правоохоронних органів зупиняло саме те, що вони розуміли, що їм доведеться переживати знов цей сором, ці неприємні відчуття, щоразу розповідаючи слідчому, потім прокурору, потім судді те, що сталося. І саме ось це небажання повторно переживати все, що сталося, а навпаки бажання швидше забути, цю подію, призвело до того, що люди, які були потерпілими від насильства, вони обирали не звертатися до правоохоронних органів. Тому я думаю, коли ми максимально широко доведемо до людей інформацію, що на сьогоднішній день є така можливість, що ми мінімізуємо повторну травматизацію, робимо все, щоб убезпечити людину від пережиття, повторного пережиття неприємних відчуттів. І хочемо закликати, що все-таки потрібно звертатися, тому що ці люди, які потерпіли від сексуального насильства в умовах конфлікту, які звернуться, які заявлять про це, це наш шанс покарати ворога за його нелюдські вчинки.
Угу.
Це єдиний спосіб притягнути винуватців до відповідальності. І винуватці мають бути покарані.
Лесю, я ж знаю, що в просторі є е, іграшки. Е, вони не просто там з'явилися, вони виконують певну свою місію. Яку місію вони несуть?
Ну, перш за все, в нас там є різні іграшки, які там допоможуть відповідно від вікової категорії, але тут би хотілося сказати про особливі іграшки. Це анатомічні ляльки. Вони е, закуплені за кошти профспілки поліцейських. Вони реально дуже, е, дуже крутезні, дуже цікаві, тому що вони мають, відповідно, свої анатомічні особливості. Це коли ми відкривали кімнату, це був хлопчик-дівчинка, тобто син-донька, тобто діти, і були мама, тато, а зараз вже за цей період часу ще додалася бабуся і дідусь.
Тобто три покоління фактично родини.
Так, три покоління фактично, де дитина, відповідно до вікової категорії своєї, яка ще не може ідентифікувати якихось особливостей, може показати психологу, що в той чи інший момент відбувалося, деталізовано, тобто не травм-, не травмуючи, не соромлячись, спокійно показати, в, в, дати відповідь на ті запитання, які, відповідно, буде ставити психолог в ході опитування, опитування, допиту, опитування, ми так називаємо цю подію, для того, щоб дитину не травмувати. Але вони насправді дуже такі позитивні, яскраві, приємні на дотик. І ми бачили різні, але ці, ну, ви знаєте, ними не тільки можна допомогти виявити якісь обставини, але й просто приємно їх тримати в руках. І добре, що ми вже на це реагуємо нормально, тому що навіть коли приходила вся, знаєте, команда, люди всі дорослі, але теж іноді, іноді дивлячись на ці іграшки, навіть там сміялися, кажемо, Боже, як це круто, що ми можемо зараз в сучасному світі говорити і не соромитися таких важливих речей, тому що насправді, насправді насильство особливо, не, немає різниці, в якому віці воно пережите, але особливо в дитячому віці це надзвичайно травмуюча подія, яка може наскрізною ниткою протягом життя від, давати дуже складні наслідки, якщо не виявити, не допомогти і не провести відповідну роботу над цією травмою.
Інно, говорили про те, що з жінками, з дітьми працює передусім психолог, і знаю, що психолог вже долучився до навчань за кордоном. Над чим працювали передусім? Це теж і освоєння, можливо, пропрацювання нових методик у спілкуванні, тому що дійсно тут є особливості в спілкуванні. Така делікатність максимальна має бути.
Ну, скажімо, що це більше було, напевно, відшліфовка таких здобутих навичок, тому що наша психологиня вже давно залучається до роботи з дітками, тому що навіть по закону, якщо у кримінальному провадженні фігурують неповнолітні, то всі процесуальні дії за їх відбуваються обов'язково за участю психолога. Тому якраз відшліфовували ось ці такі всі нюанси роботи з різними віковими категоріями, тому що ми маємо розуміти, що дітки до п'яти років у них одне сприйняття себе і свого тіла, дітки старші, у них вже більш йде ідентифікація за статтю, і тут у кожному віці потрібно мати свій підхід до дитини, щоб, по-перше, правильно відобразити те, що відбувалося, бо ми маємо розуміти, що діти схильні також і до фантазування, якесь одне...
І такі випадки бувають, звичайно.
Так, одне якесь неправильне слово, не те, що вони це спеціально роблять, але якраз таки неправильне поставлене запитання чи сформульоване може призвести до того, що дитина почне фантазувати. Тому от відшліфовували саме такі детальні навички роботи з різними віковими категоріями під час травмуючих подій.
Ну, тут ще важливо теж, з вашого дозволу додам, тут же ж важливо теж розуміти, що спектр надання послуг в цьому просторі, він величезний, тому що ми говоримо про домашнє насильство, яке включає в тому, в тому числі і сексуальне насильство, фізичне насильство, психологічне насильство. Для розуміння того, щоб цей простір використовуватися не тільки для тих, хто постраждав саме від сексуального насильства або від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, або від будь-яких цих видів, тому що це важливо усвідомлювати. І є окрема робота і методика саме за коли ми виявляємо сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, тому що це вже інші інструкції, це вже міжнародний протокол, це вже інші підходи, які, власне, допомагають зафіксувати цей злочин як військовий злочин. Тому що якщо ми говоримо про сексуальне насильство як вид домашнього насильства, то е, постраждала особа або людина, яка представляє цю постраждалу особу, може там протягом десяти років звертатися з моменту вчинення злочину. А от е, цей момент е, саме військового злочину, сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, він терміну давності не має. Тобто ми розуміємо, що ця проблематика особливо, напевно, стане дуже видимою, коли буде змінюватися законодавство, тому що на сьогоднішній день ми маємо вже певні зміни в законодавстві, але коли вже будуть виплачуватися так звані репарації, коли будуть, коли буде постраждала особа мати оцю фінансову підтримку після того, коли буде мати цей особливий статус, я думаю, що роботи для фахівців, для команди побільшає в рази. Ну і, звичайно, що ми коли їздили у Рівне, тому що це така була делегація, яка була у складі і представників наших Партнерів, партнерок з правоохоронних органів, з громадського сектору, тобто зацікавлених осіб, нам Український жіночий фонд зорганізував таку поїздку, власне, для того, щоб ми врахували всі ці нюанси і зробили не, не тільки там не гірше, а можливо десь і краще. Ми побачили, що в інших регіонах, зокрема, були колеги з Запоріжжя, з Київщини, з Рівненщини, є, де в них по більше десяти просторів. Тому дуже хочеться, щоб такі речі в нас відбувалися також, щоб ми не пасли задніх, тому що Хмельниччина не з тих, хто пасе задніх, і наші фахівці готові працювати. Тому будемо залучати максимально ще можливості, щоб спільно з органами місцевого самоврядування, з нашими представниками сектору безпеки, оборони впроваджувати такі ініціативні, інноваційні і дуже важливі на сьогоднішній день простори.
Власне, над тим, щоб цих просторів було більше, тут передусім потрібне і фінансування, і ще, крім фінансування, можливо, площі, простори, чи з цим проблем немає, де саме розмістити от ту чи іншу таку локацію, чи все ж таки більше фінансування тут домінує?
Так. Фінансування, звичайно, домінує, тому що це, напевно, це все в комплексі. Тут не можна визначити, тому що насправді такі простори, вони можуть відкриватися не обов'язково на базі системи правоохоронної, але це може бути і на базі соціальних закладів або інших ініціатив. Але зрозуміло, що це має бути у, да, у співпраці. Чому ми прийняли таке рішення зробити саме в тому місці, де, де ми це зробили, тому що це теж таке розвінчування стереотипів і створення таких умов, де людина, перебуваючи, скажімо так, в закладі правоохоронної системи, буде розуміти, що тут отой людиноцентристський підхід є як ніколи присутній. Ми врахували інклюзію, ми врахували те, що якщо навіть будуть випадки, коли людина буде на кріслі колісному, щоб було максимально доступність, це перший поверх. Тобто ми врахували всі максимально умови, щоб були комфортними. Ну і стосовно фінансування, скажу, що навіть саме техніка, вона придбана була, це більше ста, більше ста тисяч тільки на, на це спеціальне обладнання. Але ми ж також знаємо з вами, що це ще є меблі, що це потрібно було окомплектувати іншими речами, які будуть такі мати затишок. Ну, скажу єдине, що у нас теж були люди доброї волі, які навіть нам допомогли там максимально створити комфорт і зробити такі, дарували інтер'єрні речі, і це наші теж партнери з коаліції, які дали можливість там наша Анастасія Площинська, яка сама теж правозахисниця, дала можливість там таку під колір на, на, написала картину.
Просто дарували інтер'єрні речі.
Наша одна волонтерка, яка є мамою військового, Пошила нам ці штори там, і зробила такий затишок. Ну, насправді це черговий доказ того, що у партнерстві виходять дуже хороші, корисні і ресурсні речі для тих людей, яким ця допомога в той момент буде, ну, конче необхідна. Тобто, ну, своїм прикладом змінюємо суспільство, по-іншому ніяк.
Пані Інно, якщо наважаться глядачі, які, можливо, мають чи знайомих, чи самі, на жаль, стали потерпілими від насильства чи спричиненого військовим конфліктом, куди передусім звертатися?
Вони можуть звернутися любим доступним для них способом, комфортним. Вони можуть подати заяву на лінію сто два, вони можуть звернутися до найближчого відділку поліції, вони можуть звернутися до поліцейського офіцера, до громади або до будь-якого поліцейського, тому що усі працівники поліції, вони зобов'язані надавати допомогу. Уже далі їх зорієнтують більш так, куди їм потрібно, більш детально. Але до будь-якої людини у формі працівника поліції може звернутися і заявити про те, що з ними сталося. А далі їх зорієнтують.
І також до нас в наш громадський сектор ми тривалий час працюємо в межах нашої коаліції Хмельниччина тринадцять двадцять п'ять, працюємо над тематикою протидії гендерно зумовленого насильства, в тому числі і з тими викликами, які принесла війна на нашу країну, в нашу країну. Тому звертайтеся, контакти маєте, соціальні мережі маєте, але в першу чергу, звичайно, що це правоохоронні органи. Ми розуміємо, що сьогодні потрібно ще також більш детально працювати з, з, саме з правоохоронцями, тому що інформація, звичайно, є і вузькопрофільна, але з тим, що в нас вже є такий простір, звичайно, що наші правоохоронці стають більш фаховими і розуміють, що є вже ця система перенаправлення. Ну, будемо над цим далі працювати, бо навчання ніколи не буває замало.
Дякую, пані Лесю, Інно, дякую за те, що завітали.
Дякую.
Дякуємо вам.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе.